Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову у себе на каналі. Виїхали знову з вами прокататися. Доки я у відпустці. Погодка сьогодні шикарна. Трошки на дощик щось намічається. Інколи навіть покапує, але поки що нормально, можна їхати. Плюс сонечка нема, спеки такої нема, то можна і повкатувати. Так, тут обережно. Такі повороти коварні. І далі нас чекає обхильчик. Такий норм обхильчик. Терпимо. Навіть для підвіса. Ось отак. Як я вже і казав, погодка сьогодні шикарна. А я вибрався знову в Злодійську балку. Так, наша з вами дорога отуди прямо. Ну, я зараз думаю, треба трошки перекусити, попити води та буду їхати. Так що чекайте, зараз все буде. Поїв, попив, та можна їхати. Воно вже попереду видніється спуск поступово. Гарний був трейл, мені дуже сподобався. А зараз поїдемо ще по одному. От сюди він наліво уходить. Подивимося, що воно таке. Ого. Так. Ну, поки що таке заковиристе, ковиряльне, торчащі дерева. Але в принципі терпимо. Зачепив ліктем дерево.
Прикольно, але дуже заковиристо. Наче швидкість є, але оці всі дерева, що воно так наростає, плюс такі повороти затичні, то трохи обламує кайф. О, дивіться, посеред лісу отаке озерце. Ну, водичка, до речі, чиста. Цікаво, чи є тут риба, чи нема. Так, треба тікати, бо комарі заїдають. До речі, оце я скільки тут пролазив, я тільки що лише одного кліща з себе зняв. І то такий маленький-маленький. Пролізли. Так, що, їдемо наверх, а там будемо думати, куди нам ще поїхати. Ого, дивіться, кого знайшов. Такий жучара, да? Нічого собі. Тут я побачив, як якийсь дід на мопеді заїхав. Подивимося. О, непогано.
Вже воно, бачите, і сонечко вийшло. А я тим часом заїхав на якусь нову для себе дорогу. Я тут ще ні разу, ні разу не був. Тому проїдемо, зараз подивимось, куди вона мене виведе. Але знаєте, що я вам скажу одразу, що справа від мене достатньо непоганий градієнт. Якби отут прямо, ну, по ліву руку зараз від мене не ділянки, то тут можна було б даунхіл, йо-майо. Тільки так. Ну добре, поки що їдемо. Так, знайшов тут, коротше, трейл. Він, ну, як бачите, трошки заросший. Це треба вже буде потім з пацанами поїду та покажу їм. Далі почистимо. А отут я трохи вичистив вручну. І зараз покажу, що я вичистив. Тут можна далі кудись вниз їхати. Так що такий ось варіантик. Це на майбутнє. Можна буде його пустити отак через оцей ліс. Отак звідти, звідки я їхав. Получається, звідти. І отак через ліс аж до самого низу. Я думаю, буде шикарний, довгий і швидкісний трейл. Цікаві місця такі познаходив. Перспективні, я б сказав. Якщо вам подобається, будь ласка, ставте лайки, буду вам за це дуже вдячний. Uphill на 150 підвісці і 160 вилці. Фух. Подолав. Заблокував підвіску перед апхілом. Зараз їду, думаю, що воно так жопу трясе, підбиває так. Потім згадав, що закрита. О, відкрив. Кайф. Блін. Після підвісу, звісно, на хардтейлі. Я не знаю, це мазохізм якийсь. Ну не може воно подобатися, от просто від слова зовсім. Бляха, їхав, їхав. Прям посеред дороги. Ай. Тепер чистити оце сидіти. Мухи вже налетіли зразу. Давайте, друзі, без коментарів зараз трошки АСМРу.
Знайшов ще один трейлік з таким, ну, досить непоганим градієнтом. Вже його проїхав, пробив, що у нього тут як. Зараз спущуся, ну точніше подимуся і спустимося з вами разом. Що, піднявся наверх. Ну, достатньо затяжний такий підйомчик був. Плюс я ще поламав там деякі гілочки, кущики позагинав, щоб нормально можна було проїхати. А тепер можна і трошки підрозкрутитися. Погнали! Фух, швидкість аж просто в ушах закладає. Ху-ху! Кайфи! Однозначно кайфи. Ну ви тільки подивіться, який шикарний тунель. Прям хочеться по ньому їхати, їхати без зупинки. Ще й накатик є. Земля пересушена, катить взагалі як по асфальту. А може навіть і краще. Так, ну що, думаю, можна підбити підсумки сьогоднішньої вилазки. Вилазка видалася напрочуд успішною. Знайшов два потенціальних трейла. Один, в принципі, вже, як ви бачили, розчищений, другий, ну, можна сказати, наполовину. Може і менше, хто його знає, побачимо згодом. Вам дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, якщо вам сподобалася ця вилазка, цей блог, мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, я їх всі читаю, тому що їх не так, що прямо багато. <laughs> Да, пишіть коментарі, залишайте свої відгуки. На все добре, бережіть себе і до наступних зустрічей. Все, друзі, пока!